Андрій, зараз ми знаходимося на курсах по скалолазінню. Я ось бачу, Льоня у нас зачепився за. Там у нього якийсь шуруп закручений в стіну.
То страховочна анкерна петля для того, щоб страхуватися при спуску,
Ага, так. Угу.
допоміжна страховочна петля, щоб можна себе перестрахувати.
Ну, що саме мене цікавить, на фасаді ж панельного будинку не будеш такої страховочної петлі?
У нас буде дополнительна страховочна вірьовка, і ми будемо нею страхуватися.
Ага.
Це просто как бы на скалодромі воно упрощене. Тут же ж зовсім другі нагрузки на тіло і зовсім другі как бы тренування.
Ага.
То тут как бы для безопасности і упрощення таких цих моментів.
Угу. Ага, бач, він довольний, радий, що заліз туди.
Так, да, йому дуже подобається.
Емоції, напевно,
Він емоції просто, ну, переповняють. Це дуже, дуже цікавий спорт. Ми дуже, ну, звідти воно по-іншому все кажеться, і воно звідти кажеться, що це дуже високо.
наче й не високо, да, ти кажеш, але. Ага. Ось так ми тренуємося монтувати сонячні станції на фасадах будинків панельних. А також монтуємо на звичайних дахах. Звертайтесь до нас за сонячними станціями під ключ, запис на консультацію по номеру в описі відео.